Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Вітаю вас на математиці. Дітки, скажіть, будь ласка, а яких домашніх тварин ви любите? Я впевнена, що багато з вас любить котів. Сьогодні до нас на заняття теж завітали друзі, маленькі котики. Давайте ми з вами їх зустрінемо та порахуємо. Подивіться, як багато кошенят до нас прийшло. Давайте ми їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А давайте порахуємо у зворотньому напрямку. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. А спробуємо, спробуємо порахувати від трьох до семи. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці, дітки. А від п'яти до одного. П'ять, чотири, три, два, один. Чим люблять гратися котики? Вони дуже полюбляють гратися м'ячами. Тому зараз я роздам кожному котику по геометричній фігурі, яка дуже схожа на м'яч. Яка це фігура? Так, круг. Тож ми під кожним котиком викладаємо по кружечку та рахуємо разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У мене кружечки залиш... закінчилися. Скільки кружечків ми виклали, дітки, з вами? Сім кружечків. А котиків у нас скільки? Вісім. Кого більше, дітки? Котиків чи кружечків? Подивіться, котиків більше, тому що так у нас Не вистачає тут кружечків, ми бачимо. А наскільки котиків більше, так? Скільком котикам не вистачає кружечків? Одному. Значить, котиків більше на один. А кружечків менше на скільки? Теж на один. Що треба зробити, щоб їх стало порівну? Щоб кожному котику був м'ячик. Треба покласти ще один кружечок. Так, ми нашому котику теж даємо м'ячик. Давайте порівняємо в кожного котика, відповідно, є м'ячик. То ми можемо сказати, що і котиків, і м'ячиків порівну. Не тільки котики люблять гратися м'ячиками, а і ми з вами теж любимо гратися м'ячиками. Пропоную вам зараз взяти в руки м'ячик та теж з ним погратися. Треба покласти м'ячик перед собою на будь-якій поверхні, на столі або на підлозі. А ось тепер виконайте слідуючу дію. Покотіть м'ячик вправо. Подумайте, де у вас права рука. Котимо вправо. Покотіть м'ячик вліво. Покотіть м'ячик вгору. Від себе котимо. Покотіть м'ячик вниз. До себе, так? Молодці. Давайте ще. Вліво. Вправо. Вниз. Вгору. Молодці. А чим ще люблять гратися котики? Клубочками ниток. Так, вони дуже люблять ними гратися, підкидати їх, і тоді ниточка, просто клубочок цей розмотується, так, і вони ловлять, хапають цю ниточку. І ось наші котики тут теж погралися клубочком. І зараз я вам теж пропоную погратися з ниточкою від цього клубочка. Тож приготуйте всі ниточку.
А завдання буде таке. Я вам зараз буду читати якісь віршики про цифри. Ви повинні почути, про яку цифру буде йти мова, та викласти цю цифру із цієї нитки перед собою на столі. Будьте дуже уважними. Дуже любить танцювати на папері цифра п'ять. Праворуч руку простягнула, ліворуч ніжку повернула. Ось така п'ятірочка вийшла в мене. Порівняйте, чи у вас така ж сама цифра вийшла. Ось і трійка виступає, таємницю розкриває. Глянь, на подив дітвори, з цих карлючок вийде три. Викладаємо ниточкою цифру три. Ось моя цифра три. Порівняйте зі своєю та виправте помилку, якщо ви зробили щось не так. А наступна цифра – двійка. Довгошия, наче лійка. Ще й хвостом своїм метляє, наче землю підмітає. Яку циферку ви тут почули? Двійка, викладіть її з ниточки. Розгляньте мою двійку, порівняйте зі своєю. У вісімки два кільця, без початку та кінця. Це, я думаю, дуже легко. Викладаємо цифру вісім. Ось така цифра вісім вийшла в мене. А у вас така ж сама? Дітки, чи сподобалося вам сьогодні гратися з нашими котиками? Мені теж було дуже приємно з вами працювати. Дякую за роботу. До нових зустрічей!